Доброго дня, Ольга Трофимова, це я, і сьогодні я хочу вас запросити на нашу e-learning платформу AutomotiveSkillsHub. По-перше, я хочу представити наш український кластер автобудування та мобільності і е, розказати, що саме в дві тисячі вісімнадцятому році компанії, такі як компанії, як Leoni, Kromberg Schubert, Koshtal, сі бі ен, Відемаїс, Сферос Електрон та Спецтехоснастка заснували цей кластер, і ми бачимо свою, своє бачення, як зробити Україну привабливим місцем для автобудування, надійним партнером, роботодавцем, а також рушієм інноваційного розвитку. А вже в дві тисячі двадцятому році ми стали партнерами і співзасновниками Українського Європейського Automotive Cluster Network, а в дві тисячі двадцять другому році у березні співзасновниками Українського кластеру Альянсу. А з того часу ми стали партнерами і T Manufacturing, і T Urban Mobility, Automotive Skills Alliance і єдиними, єдиним кластером в Україні з нагородою Cluster Management Excellence. А серед наших стратегічних цілей ми бачимо наступне: створити сприятливі умови ведення бізнесу в українському автобудуванні, сприяти локалізації виробництва в Україні, а також стати драйвером розвитку мобільності та смарт-інфраструктури в Україні. Але також однією з найбільшої своїх цілей ми бачимо нарощування потенціалу та розвиток українських автомобільних компаній, підприємств, саме вас. А саме тому ми започаткували таку програму і, е, дякуючи нашим партнерам, е, наш кластер виграв проект по створенню e-learning платформ. Ми вдячні E U for Business за те, що вони допомагають малому середньому бізнесу відновитися, вистояти, зростати, експортувати та впроваджувати інновації. І український кластер автобудування та мобільності є впроваджуючим саме цієї програми e-learning платформи AutomotiveSkillsHub. А сьогодні я хочу вам презентувати перший, перший курс системи менеджменту та автомобільний процесний підхід, а також зробити невеличкий екскурс по нашій платформі, яку ми вже створили і запрошуємо вас. Ви зможете зареєструватися на цю платформу і мати доступ до наших курсів. І так, п'ять курсів, які вже є на платформі, це системи менеджменту та автомобільний процесний підхід, технологічні процеси згідно методології Control Plan, наставництво на виробництві, інновації та кайдзен та п'ять ес на виробництві та в офісі.
Щодо систем менеджменту та автомобільного процесного підходу, цей курс знайомить, познайомить вас з а, принципи менеджменту якості в автомобільній промисловості і в інших промисловостях, а також, а також надасть можливість подивитися і дізнатися, яким чином саме автомобільний процесний підхід відрізняється від, а, від інших підходів. А щодо самої платформи, як вона виглядає. Коли ви отримаєте доступ, ви отримуєте доступ саме до окремого курсу, і цей курс складається, як ви бачите, з опису, з п'яти модулів, шаблонів та інструментів, які ви можете завантажити для свого використання, джерел та посилання і фінального тестування, після чого ви отримуєте сертифікати проходження цього курсу. А на першому спочатку ми, ви можете ознайомитися з інформацією про наш кластер, а далі про саму програму, яка, яка надала нам можливість започаткування цієї e-learning платформи, про курс і структуру курсу, а також потім ми можемо переходити до самого тренера, хто тренер, да, і його досвід в, в саме з цієї, з цієї теми. Ну і вже переходити на сам, сам курс. Кожен курс складається з п'яти модулів, і після того, як ви пройдете вступ, ви переходите вже до кожного модулю. Кожен модуль ви складається з опису модулю, відео до модулю, а також презентації до модулю. Ця презентація повністю, як ви розумієте, в, можна її подивитися та і е, ознайомитися з матеріалом. А по кожному модулю існує також тест, який ви можете пройти і відповісти на всі запитання. І після того, як ви пройдете всі п'ять модулів, ви зможете перейти до фінального тестування. Ще раз повторюю, що до кожного модулю є шаблони та інструменти, з якими ви можете, які ви можете завантажити і, а, і використовувати для свого, для свого підприємства. А, ну і а вже ж зрозуміло, що всі джерела і посилання до кожного курсу також для вас приведені.
Бажаю вам успіху в проходженні цих матеріалів. Ми готували їх і хотіли б надати вам, передати вам свій досвід, який ми маємо в цій галузі більше п'ятнадцяти років. І саме тому хотіли вам передати найкращу практику, а також підвищити ваші навички. Ще раз дякуємо нашим партнерам і запрошуємо вас на наш Automotive Skills Hub. Дякую за вашу увагу та за до зустрічі!